З чого починалася історія компанії Airbus? Ну, дивіться, є такий літак A three hundred. От мені здається, от давайте говорити відверто, що про нього чули, ну, не дуже то й багато людей. Про А триста десять то ще куди не йшло, а от про A three hundred не так і багато. Тому зустрічайте основоположник, скажімо так, перший літак компанії Airbus A three hundred.
And they will run you down, down till you go, down till you can't crawl no more. And where down we go, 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 go.
Взагалі A three hundred на свій час був реально великим проривом, через те, що це був перший широкофюзеляжник на двох двигунах. Я не говорю, зауважте, перший просто взагалі широкофюзеляжний літак, а широкофюзеляжний літак на двох двигунах. А це був літак, який був зроблений спільними зусиллями різних країн Європи, тобто Німеччини, Франції, в основному Франції, там вона грала таку дуже-дуже велику роль, Англії, трішки там помагали Нідерланди і, якщо я не помиляюся, ще й Іспанія. Там зовсім капельку. В Європі на часи тисяча дев'ятсот сімдесятих років немає ні одного літака, який був би відомий по цілому світу. Який би прям масово купляли, який би міг навіть, скажімо так, ну не було там такого літака, який би міг скласти конкуренцію Boeing або тому ж Макдоналду. І тут країни, які я тільки що назвав Франція, Німеччина, Англія, вирішують скооперуватися і вкласти спільні зусилля для того, щоб зробити якусь легендарну машину. І вони створюють проект Airbus A three hundred. Airbus A three hundred спорудили перший такий літак тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це був перший дослідний літак. В свою чергу, перший політ відбувся аж за три роки після того, як його збудували, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому вже році, двадцять восьмого жовтня. Це був Airbus A three hundred B. B один, якщо бути точним, бо є ще B два. Так само через рік приблизно Airbus A three hundred B два, про який я щойно сказав, злетів у повітря тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в червні. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році літак проходить сертифікацію льотної придатності у Франції і в Німеччині, а потім уже в кінці, е, травня, це вони відбулося оце все в квітні в Німеччині і у Франції, а в кінці травня вже безпосередньо він пройшов, е, сертифікат льотної, ну, пройшов сертифікацію, скажімо так, в США. І почали вже випускатися серійні такі літаки. Першим її закупівником, скажімо так, цього літака, авіакомпанії взагалі Airbus, А це була авіакомпанія Air France. Після неї Lufthansa. І все. Lufthansa, Air France і все. Кінець. Більше ніхто не зацікавлений ним. Ну ясно, нова компанія, більше ніхто не хоче його взяти. Більше ніхто не знає про те, який він дійсно, як описували тодішні керівники компанії, крутий, інноваційний, економний і взагалі суперовий-суперовий літак. І що вони вирішують зробити? Вони вирішують відправити цей літак по всьому світу. Для того, щоб продемонструвати його авіакомпаніям, людям, пілотам, гендиректорам авіакомпаній. І вони це роблять. Boeing робили, в принципі, так само, але є одне але. Boeing відправляли свого менеджера по продажах, а Airbus відправили свого гендиректора на цьому літаку, і він постійно на ньому був, коли він проходив оцей тур, і його демонстрували людям. Тобто, по-перше, я, ми так довіряємо нашому літаку, що ми туди з легкістю садимо нашого гендиректора, він сам туди йде, бо він впевнений в ньому. І гендиректор якраз полетів по цілому світу. Це зайняло п'ять років. Через п'ять років таких демонстраційних польотів, в яких, до речі, було дуже класно, вони запрошували працівників авіакомпаній, бортпровідників, пілотів, гендиректорів, директорів, всіх, кого тільки можна, запихали в літак і летіли просто ним над містом, десь ще в якесь інше місто. Вони навіть впускали пілотів в кабіну попробувати в польоті покерувати цим літаком. І одного разу, коли такий демонстраційний політ відбувся в Чикаго, літак прилетів в цей аеропорт, і ним дуже зацікавилася авіакомпанія Eastern Airlines. Дуже, прям дуже. І вони на той час гендиректора, який був в той авіакомпанії, перепрошую, в компанії Airbus, Бернард Латьєріо звали. Вони до нього всі от пілоти йому навіть казали: слухайте, зробіть щось із нашим гендиректором, ви мусите щось зробити, дайте йому гроші на купівлю цього літака. Кажуть, ми хоч, ми будемо дуже щасливі, якщо ми зможемо на ньому літати. Але і гендиректор сам так само був не проти абсолютно при, ну, придбати цей літак, і вони придбали двадцять три штуки A300. І з цього моменту починається от вся історія компанії Airbus, бо потім за ними пішли і Pan Am, і American, всі, хто тільки може. Бо вони зрозуміли, що цей літак, він дійсно вартий їхньої уваги і дійсно вартий того, щоб його купити. Одним мінусом цього літака було те, що він хоч і був широкофюзеляжник, хоч і на двох двигунах, але він не міг летіти на далечезні дистанції, трансконтинентальні і тихоокеанські відстані він просто не міг пролітати. Розумієте, це був не просто перший літак компанії Airbus, це був і не просто літак, який там продається чи не продається. Це було питання, чи взагалі Існуватиме компанія Airbus. І вона існує. І ми бачимо, що вона спокійно стоїть на рівні з Boeing і йде з ним в ногу, і чуть, ну, можна навіть сказати, час від часу вона вискакує таки вперед, швидше за Boeing вона рухається. Перші літаки, які ввійшли на ринок а триста бі два сто, були з двигунами, я мушу підглянути, джі і сі еф шість п'ятдесят сі від General Electric, тобто це були двигуни. Airbus зробили ще літак а триста бі чотири. а триста бі чотири був випущений, перший свій політ провів двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тоді, коли вже а триста бі один, бі два увійшли в експлуатацію і почали спокійно собі літати. І сертифікат льотної придатності він отримав в березні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І регулярна експлуатація почалася в тому ж році, тільки вже в травні. Так само Airbus зробили літаки а триста чотири сі і чотири еф. чотири еф – це повністю вантажний літак, чотири сі – це вантажно-пасажирський літак, але в них не було особливого попиту. І за весь час існування а триста і будівництва а триста було зроблено і замовлено тільки чотири одиниці таких літаків, ну бо ну, не потрібно було. Зато інших в сумі, до речі, давайте я вам скажу, було замовлено п'ятсот шістнадцять. Так, вони Boeing сім чотири сім не доганяють, бо то прям бум, то королева небес, не треба забувати. Але як для старту п'ятсот шістнадцять літаків у Airbus – це супер. Я думаю, що якби вони його продавали і далі, вони би могли продати ну, набагато більшу кількість цих літаків. Але вони закрили виробництво в дві тисячі сьомому році для того, щоб спрямувати усі сили всієї команди Airbus, всіх техніків в створення нових літаків. Не а триста, а покращення а триста двадцять, наприклад, того ж триста п'ятдесят, щоб його якось зробити і сконструювати, збудувати, зробити проект, чи ніо там додати, якісь там а триста двадцять, триста тридцять і так далі. І вони закрили проект разом з а триста десять. Вони одночасно закрили а триста і а триста десять, але цей літак залишиться легендою. Я думаю, ну ясно чому. Не спішимо ще говорити про їхнє закриття, бо є Airbus ще а триста шістсот. Він був збудований в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, і дослідний екземпляр мав перший політ восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І на початку березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року літак був уже сертифікований у Франції. Був він з двигунами Pratt Whitney джі ті дев'ять ді сім ар ейч один. джі ті дев'ять ді, знаємо, його двигуни, які ісконно спочатку використовувалися тільки на Boeing сім чотири сім. І тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року повністю була сертифікована модель Airbus а триста шістсот з двигунами все-таки вже General Electric сі шість вісімдесят сі два. Оця от модель була саме сертифікована, і вона вже ввійшла на ринок і почала продаватися. Саме оцього літака. І першим експлуатантом а триста шістсот була авіакомпанія Thai Airways, тайландська авіакомпанія. У літака а триста шістсот Носова і середня частина була, фюзеляжу саме, була від літака а триста, б один, б два, б чотири, перепрошую, а хвіст у нього був з літака а триста десять. Хвостова частина у нього була з літака а триста десять. Так само додали ще а триста шістсот ер. Це просто покращена версія літака а триста шістсот з більшою дальністю польоту. Вони додали більше паливних баків. Вони їх розташували в горизонтальному оперенні і плюс додали перекачку палива. І ця перекачка палива дозволяла е, контролювати баланс літака, саме цю центровку, безпосередньо в ході самого польоту. Це теж було доволі класне, інноваційне, таке потужне рішення на той час. А двигуни в цього літака, раз уже говорили про всіх, були так само від General Electric, сі еф шість вісімдесят сі два а п'ять і Pratt Whitney. Так само використовувалися якісь двигуни на цьому літаку час від часу. А так само, важливий момент. Всі ми знаємо чуть-чуть такий дивний літак Airbus Beluga. Не Beluga ікс ель. Beluga ікс ель зроблений на основі а триста тридцять. Просто стандартний Beluga. Beluga щось, взагалі він називається, по ідеї, Airbus а триста шістсот ес те. Airbus Beluga був потрібен для того, щоб замінити літак Super Guppy через те, що він уже не тягнув просто ті деталі, які потрібно було перевозити. І Airbus Beluga, ну, просто спокійно його взяв і замінив. До речі, на Super Guppy перевозили деталі, перші деталі для першого літака а триста. І потім з цього а триста зробили, скажімо так, сина оцього Super Guppy. Як я казав, в дві тисячі сьомому році виробництво літака а триста і а триста десять зупинилися. От і закінчилася історія літака. А могла навіть не починатися, бо якби Airbus не зробили спробу зробити, ну, доволі такий елементарний хід, вони самі кажуть, що у них там не було якоїсь геніальної маркетингової стратегії. У них не було нічого, вони просто їздили і показували його. І вони добилися успіху. І як бачите, ще й якого успіху. І вони досягнули там просто таких вершин, що ну, ви зараз бачите, хто є Airbus і як засильно їм довіряють, і скільки їх є у світі. Взагалі, а триста – це так само літак, з яким ставалися катастрофи. За всю історію авіації сталося тридцять катастроф, було втрачено тридцять літаків, і в цих катастрофах загинуло тисяча сімсот шістдесят людей. Я не люблю закінчувати на такій сумній ноті, тому я скажу ще раз. Airbus A триста тридцять – це те, що дало своєрідний початок широкофюзеляжним літакам з двома двигунами, неймовірно інноваційний, дійсно економний, тихий, прекрасний літак на той час, який Захопив ринок, захопив світ, захопив все, що тільки можна, і дав старт авіаційній промисловості і в Європі, і вона полетіла разом з Airbus. Неймовірна історія. Я всім дякую за увагу і скажу вам, що побачимося в наступному випуску по ще одному Airbus або Boeing. Дякую за увагу.